Алло. Угу. Добре, добре, добре. Я передзвоню.
Дівчинка, що сяє в темряві. Дівчинка, котрій не личить життя в столиці.
Дівчинка, що зранку обіцяє спросонному сонцю і собі шукати щастя в дрібницях.
Дівчинка, якої нема на мапі планети, бо вона взагалі мов не з тієї планети. З тих, про яку знаєте, кажуть, стає космосом все, до чого причетна.
Дівчинка, з якою говорить небо. Дівчинка, якій промовляють грози. Дівчинка, яку цей світ ще з дитинства покірно просить. Не мрій про чарівний трояндовий сад, що зеленіє за обрієм. Тішся трояндами, що вранці розцвіли під вікном. Обіцяєш? Добре.
Дівчинка, якщо вже відверто, тільки це між нами, яка після спалаху місяця, тобто вночі, укладає контракти з дощами.
Просить залишатись їх вдома, колисково спати у хмарі.
Станція Контрактова площа. This station is
Але ті дощі неслухняні, а угоди, очевидно, невдалі.
Дівчинка, яку вчить життя, вже двадцять років сідає за найвищу парту. Дівчинка, яка готова до фінішів ще з ранніх стартів, яка вміє з першої спроби свічки на торті задути, яка знає, що життя реальне тоді, коли даєш йому відбутись.
Дівчинка, яка зносила суконь, мабуть, десь сотню. <laughs> Дівчинка, що не любить бути самою, знає. Серед людей теж самотня.
Дівчинка, яка вірила, що її життя складають творці серіалів. Дівчинка, якій давали любов і в якої любов забирали.
Дівчинка не кирпатий ніс, дівчинка не брови шнурком, не обличчя овалом. Дівчинка, яка вірила кожному слову людей. Перестала?
Дівчинка, що сповідує життя без мотлуху та боїться прощатись з речами. Та що укладає невдалі угоди з дощами. Я знаю, де віриш в диво, й упевнена, що за дверима, окрім усього, що можливо, є щось, що не вгледиш очима. Ти віриш, якщо кляте дійство набридне, що коїться в світі, злетиш у своє королівство із принцем на білій орбіті. Урок тобі перший банальний, на наслідок є причина, і справді існує реальний. І те, що не вледиш очима, то стільки вже горя зведено. У світі прошу, тільки не сумуй, будуй краще світ середини, середини світ будуй. Я ж бо теж зовсім не була зразковою, я теж не вміла ділитися щастям, вино запивала глюкозною колою, давала собі від болю упасти в любові, якщо вже з тобою і відверто була, як березень чи серпень у січні зігрілась десь тільки опісля четвертої, не швидко я звикла до того, що все не вічне.